СБУ затримала агентів РФ, які скоригували удар по Києву 21 вересня. Кіберфахівці Служби безпеки затримали двох російських агентів, які коригували повітряну атаку РФ на Київ у ніч проти 21 вересня цього року. Встановлено, що напередодні цієї дати затримані надіслали росіянам координати для удару по місту. Основними цілями ворожої атаки були столичні об'єкти життєзабезпечення, у тому числі енергогенеруючі підприємства. За даними слідства, наведенням російських ракет на столицю України займалися двоє місцевих жителів, які працювали на головне управління Генштабу ЗС РФ, відоме як ГРУ. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили обом затриманим про підозру. Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення.
У поле зору воєнної розвідки РФ вони потрапили через свої антиукраїнські дописи у соцмережах, які поширювали після початку повномасштабного вторгнення агресора. Потім представник російського ГРУ дистанційно завербував обох чоловіків та поставив їм завдання щодо збору розвідданих на території Києва. За вказівкою російської спецслужби агенти відслідковували місця базування і переміщення сил оборони в столичному регіоні. Для цього виходили на вулицю та приховано фіксували пункти дислокації українських захисників. Також фігуранти втемно використовували своїх знайомих, в яких випитували потрібну інформацію під виглядом побутових розмов.